Щоб будувати майбутнє, треба трохи покопатися в минулому.
Ну що ж, копаю.
Що, ви ще не перегорнули? Я здивований. Ну що, давай тоді дивитися разом.
Отже, я жив у двох готелях, вже друге місто, завтра вже буде третє житло і третій переїзд, і мінус кілька нервових клітин. Працював на такій роботі, що той, хто мене знає, скаже: "А ти точно Ігор?" Чесно, іноді сам сумнівався в цьому. Що ж я бачив за ці пару років? Бачив динозаврів.
Хто це, Матвій?
Місцевих тварин. Був у горах, катався, падав, плив. Катаклізми були. Медицина — вижив. Канадська зима — був айсбергом.
І це був день мого минулого. Третій день із 500. Тримаємось курсу. Скоро побачимось.